Якщо залили не той тип палива, то тут в залежності від ситуації. Якщо це в дізель залили бензин, моя порада навіть не запускати двигуна, а відразу визивайте евакуатор. На евакуатор зливаємо все паливо і заливаємо дізель, бо для дізеля це історія погана. Якщо ви в бензин зальєте дізель, ну ви будете бензиновий двигун, це не так критично, але він буде працювати ровно до того моменту, доки октанове число буде перевищати цетанове. Як тільки цетанове повишиться, все, машина перестане їхати. Але якщо це зробити в якомусь зарядженому чіпованому двигуні, то детонація – це те, що вбиває двигун. Так само, якщо, наприклад, замість 98-го бензина залить 92-й, в хороших заряджених апаратах, де угли опереження зажигання сильно інші, то там іде детонація, і детонація – це дуже печально до автомобіля. Іноді бувають, старики розповідали, пальці стучать. То не пальці стучать, то пальці хрустять або кості хрустять. Це детонація, і це також погано для автомобіля. Для кого погано? Для всяких TFSI моторів, для прямовприскових, для маздовських Skyactiv, де висока степень сжаття, от там погано. Якщо це якийсь мотор з великим об'ємом, а вообще похрен, хоч 76-й бензин заливайте, поганого не буде. Да, буде гірше їхати, але поганого нічого не буде. Тому, друзі, дуже уважно слідкуйте, який бензин або який дизель ви заливаєте в свій автомобіль. І не можна мішати паливо. Якщо ви їздите на 95-му, заливайте 95-й або 98-й. Якщо ви їздите на дизелі, то заливайте дизель. Ну, а зараз зима, тому слідкуйте за тим, щоб дизель заливали без парафіна або той, що не замерзає.